Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами о 18-й за Києвом з понеділка по п'ятницю і говоримо про найважливіші заяви та рішення, які стосуються безпосередньо України і підтримки України в протидії російській агресії. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, в коментарях можете ставити запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. І також обов'язково не забувайте писати, де ви нас дивитеся, з яких міст, країн. Дуже завжди важливо знати, де є наша аудиторія. Отже, сьогодні почнемо наш ефір із великої європейської теми. Ми знаємо, що в Парижі відбувається цими днями перша конференція, яка називається «Конференція солідарності з українським народом». І вже є перші результати, про які, власне, пропоную поговорити з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується зараз до ефіру. Богдане, привіт. Якщо ми говоримо про перші результати цієї конференції, то, очевидь, мова йде про 1 мільярд євро, які вже погодилися країни сукупно разом надати Україні. Що це за гроші, на що вони підуть і коли їх варто очікувати, власне?
Гаразд. Йдеться про серйозні гроші, дуже великі суми і конкретні цифри. Тому, якщо ви не проти, то я зачитаю на ходу, переклавши заяву французької міністерки закордонних справ. Отже, Катрін Колона сказала сьогодні таке. Отже, в межах цього 1 мільярду, каже вона, головні цифри такі: 415 мільйонів євро, я так розумію, це для енергетики, 25 мільйонів для водозабезпечення, сказала вона, 38 мільйонів для харчових ресурсів, для продовольства, 17 мільйонів на допомогу з охороною здоров'я, 22 мільйони на транспорт. І вона сказала, що ще 493 мільйони, які не визначені ще, власне, конкретно на що ці гроші будуть йти. І тут, власне, я би звернув увагу на те, що дуже часто, коли йдеться про такі міжнародні донорські конференції, то треба звертати увагу на те, що йдеться про обіцянки, так, тобто уряди чи посадовці, чи країни заявляють, що вони стільки-то, стільки-то грошей збираються виділяти.
Угу.
Дуже важливо потім простежити, перше, чи ці обіцянки будуть втілені, Є випадки, коли після подібних, скажімо, донорських конференцій гроші, зрештою, або вони не надходили, або не могли втілюватися. Тому з українського боку дуже важливо, щоб була ефективна система втілення цих проєктів, використання цих грошей, саме ефективного використання цих грошей, коли вони надійдуть. Але зараз про що ми можемо говорити? Це насамперед про вияв солідарності, міжнародної солідарності з Україною. Тому що я, спостерігаючи за новинами, помітив, що, зокрема, в Росії це сприймають дуже болісно, коли очевидно, що більшість країн світу, принаймні багато країн світу, підтримують Україну. Вони засуджують те, що робить Росія. І для багатьох росіян тут виникає такий дисонанс, тому що з одного боку їхні керівники кажуть, що Росія чинить правильно, напавши на Україну, а чомусь весь світ цього не розуміє. І коли 50 країн, понад 50 країн зібралися і координують свої зусилля в тому, щоб краще, ефективніше допомагати зброєю, то з французького боку виникла ось така ідея створити таке саме об'єднання, такий самий механізм для гуманітарної допомоги Україні. І, звичайно, що зараз найголовніша потреба, найголовніша проблема постала у зв'язку з тим, що Росія бомбардує цілеспрямовано енергетичні та інші об'єкти життєзабезпечення в Україні. І про це сьогодні говорив французький президент Еммануель Макрон, який говорив саме про цю солідарність. І що цікаво, він сказав, що він хоче залучити більше інших країн, які вважають, що вони далеко там чи від Європи, чи що їх не стосується російська війна в Україні, залучити їх якомога більше. І зараз ми бачимо, що до цієї донорської конференції причетними називають 70 країн. Це дуже багато. І він заявив, що зараз світ солідарний з Україною, і найнагальніша потреба – це допомогти українцям пережити цю зиму. І я сподіваюся, що ми зараз можемо послухати цитату з його виступу у Парижі.
On aide le peuple à résister pendant cet hiver.
Ми допомагаємо народу, який чинить спротив в умовах зими.
Engagement de réparation LED pour éclairer.
Є дуже конкретні зобов'язання надати генератори, щоб підтримати інфраструктуру, світлодіодне освітлення.
Vous allez voir, ça va être pratico-pratique, mais c'est très important et ça a été la demande du président Zelensky.
Ви побачите, що це буде дуже практично. Дуже важливо, що це було прохання президента Зеленського, бо після російських військових поразок минулими тижнями їхній головний удар має на меті загнати українців у відчай.
Parce qu'aujourd'hui, cœur de l'offensive semaine, c'est de plonger le peuple ukrainien dans le désespoir.
А тому вони чинять неприйнятне, атакують цивільну інфраструктуру, щоб перерізати водопостачання, струм, щоб тримати людей в темряві і холоді.
Donc c'est d'attaquer inacceptable les infrastructures civiles, couper l'eau, couper l'électricité, plonger dans le noir et le froid la population.
А ми допомагаємо мобілізувати допомогу, щоб захищатися від цього.
Et donc là, nous nous mobilisons pour aider à
Бачиш, наголосив Еммануель Макрон на тому, що будуть практичні результати з цієї конференції. Власне, Україні допомога якраз для того, щоб пережити зиму, потрібна просто зараз. Ми, зокрема, чули від американського боку, що ця допомога на 53 мільйони додаткових на те, щоб відновити інфраструктуру. Як сказали в Білому домі в п'ятницю, що ця допомога має почати надходити вже цього тижня. Чи відомо, коли можуть почати надходити і ресурси із сьогоднішньої оголошеної чи обіцяної допомоги цими країнами?
Я щойно зацитував цифри, повідомлень про дати я не бачив. <laughs> Я можу тільки сказати, що допомога від країн надходить вже. Ти згадала, Юлія, Сполучені Штати Америки, інші держави, європейські країни також надають допомогу вже. І що, мені здається, досить часто трапляється на подібних конференціях, це країни, уряди приїжджають, з'їжджаються туди, вони координують те, що вони роблять, і вони часто оголошують речі, які вони або навіть вже надали, або навіть надають, чи будуть надавати.
Угу.
Тобто певні речі, чи генератори, чи харчова допомога, чи фінансова допомога надходить вже. І я думаю, що важливо, напевне, ну, насамперед швидкість, так? Тобто, як нещодавно сказав український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба про зброю, що він раніше говорив, що йому потрібно, він казав зброя, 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 а потім через деякий час він сказав, що тепер найголовніше швидше, швидше, швидше. Я думаю, що в цій ситуації, коли зима, так мовити, вступила в свої повні права в Україні зі снігом і з морозами, то для допомоги українцям, особливо тим, які потерпають від браку електричного струму, а в деяких місцях і без води, і без інших життєво необхідних служб потерпають. Сьогодні, до речі, український президент Володимир Зеленський сказав про 12 мільйонів українців, що потерпають від проблем з перебоями з подачею струму. Але ми знаємо, що фактично в кожному місті України, фактично дуже-дуже далеко від зони боїв, там, де не чути канонади, все ж таки системи життєзабезпечення вражені, перебої, відключення планові, позапланові відбуваються. Це означає, що є дуже серйозне навантаження не лише на там помешкання людей, де людям потрібно зігрітися, особливо коли йдеться про старших людей, про дітей, але візьмемо до уваги лікарні, дитячі заклади і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це справа нагальна, і я майже впевнений, що певна частина допомоги вже надходить і буде надходити якомога швидше.
І ми дуже вдячні нашим глядачам, які, попри те, що в багатьох містах є перебої з енергопостачанням, все одно доєднуються до наших програм. І якщо у вас, друзі, є якісь запитання до мене чи до Богдана, то обов'язково пишіть, ми спробуємо на них відповісти. Богдане, я хотіла ще поговорити про, власне, лідерство в цій конференції солідарності безпосередньо французького президента Еммануеля Макрона. Ми знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення якраз до французького президента, здається, найбільше запитань в українців, тому що він фактично був останнім із лідерів, який хотів спілкуватися із російським очільником Владимиром Путіним, і досі так виглядає, не полишає надій, що врешті зможе переконати російського президента або завершити війну, або піти на якийсь дипломатичний прогрес. І ми знаємо, що він нещодавно був у Вашингтоні, і тут у Вашингтоні він наголошував на те, що знову ж таки Україну ніхто не буде підштовхувати, а йти до миру на невигідних умовах, лише на справедливих умовах, що Україна має вирішувати, коли сідати за стіл переговорів. Однак пізніше пролунали певні коментарі, які знову ж таки викликали багато запитань знову ж таки до французького президента Еммануеля Макрона. Він сказав в одному з інтерв'ю про те, що знову ж таки, що і Росії варто мати якісь гарантії безпеки. Що взагалі, яка дискусія триває навколо цих коментарів і навколо того, якою ж є позиція французького президента і чи не нав'язує він її іншим лідерам?
Так, а раніше він, зокрема, казав, що він турбується, що Росію не треба принижувати, так? Тобто ми можемо пригадати французькому президенту багато, і коментарі чимало українців дуже, дуже гостро сприймають такі речі, і це зрозуміло. Країна, яка бореться за виживання, країна, яка ховає жертв фактично щодня, жертв цієї страшної війни, країна, де люди потерпають від холоду, від проблем і де фактично кров'ю платять за свою свободу, не може сприймати легко те, що для лідерів інших держав може бути там великою дипломатією чи виявами філософського погляду на світ і так далі, і так далі. І тут я би звернув увагу саме на те, що президент Франції Еммануель Макрон промовляє як державний діяч, дивлячись на цю ситуацію глобально. Так? З одного боку, він дуже чітко засуджує агресію Росії. Він дуже чітко заявляє, що Україна повинна перемогти, зберегти свою свободу, що Росія повинна припинити вбивати українців фактично. Це однозначно. Але коли французького президента запитують про ширші речі, так, про історичну перспективу, про віддалене майбутнє, скажімо так, не про цю зиму, в яку українцям треба не дати замерзнути і не дати їм сидіти в темряві, щоб Україна не розчавила українців морально. Він починає говорити про речі, які далекосяжні, так? Він починає говорити про далеке майбутнє, що робити з Росією, як її залучити. І зверніть, будь ласка, увагу, він не каже, що Путіну треба гарантії безпеки, так? Він не каже, що треба якомусь там конкретно, скажімо, міністру оборони Шойгу давати гарантії безпеки. Вони чітко говорять, і, зокрема, Макрон щораз гучніше, і сьогодні він чітко у Парижі заявив, що йдеться про злочини війни, йдеться про відповідальність, як заявила цими днями група семи, так звана «Сімка», про відповідальність Росії за злочини фактично проти людства, воєнні злочини проти українців. Тому його розмови про ширші дипломатичні рішення, про глобальні процеси треба розглядати саме у цьому плані. Коли Франція, країна, провідна країна Європейського Союзу, говорить про такі речі, як розклад сил у Європі, про майбутнє, то треба пам'ятати, що французи бачать себе провідною країною у Європейському Союзі і, напевне, не лише у Європі і за її межами. І тому, дивлячись у майбутнє, очевидно, що вони намагаються знайти місце для Росії, якою вона буде. Всі сподіваються, що вона буде мирною, принаймні, можливо, демократичною. Очевидно, що у Європі кожна країна повинна почувати себе безпечно. І тоді в Європі буде мир. Якщо, скажімо, складеться ситуація, в якій Росія буде реалістично дивитися на світ, не ховатися за своїми імперськими бажаннями і геноцидними своїми намірами, то очевидно, що з Росією можна говорити багато речей. А щодо його розмов з Путіним, ну, не забувайте, що інші лідери також, наприклад, пан Ердоган, президент Туреччини, чи канцлер Німеччини Олаф Шольц також досить регулярно розмовляють з президентом Росії, дуже рідко останнім часом. Найголовніше те, що вони йому кажуть. І мені так здається, я можу собі дозволити такі розмірковування в нашій такій неформальній програмі.
Але деякі аналітики вважають, що взагалі не варто заохочувати Путіна взагалі діалогом із ним, допоки він не виведе війська з України. Такі думки теж лунають і такі думки теж мають місце.
Так. Або так, як, наприклад, зробив Еммануель Макрон, не, перепрошую, як зробив Олаф Шольц в останній розмові з паном Путіним, що викладено у документах з Берліна, сказати, що з Росією можуть бути розмови, якщо Росія виведе війська з України. Тобто заважати Москві стверджувати, що, мовляв, немає ніякого іншого виходу, окрім війни, напевне, це також важливо, правда? Тобто так, росіянам також важливо показати, що є шляхи до миру, і цей шлях не обов'язково через війну, цей шлях пролягає через припинення бойових дій проти України, через пошанування кордонів, на чому, до речі, завжди наголошує німецький канцлер Олаф Шольц, на принципі непорушності кордонів, на якому досі тримався мир у Європі і на якому він теоретично мав би далі триматися.
Але все одно останнє рішення за Путіним, як кажуть і в Сполучених Штатах, Європейському Союзі, що вони не бачать, що Путін на цьому етапі готовий іти на якісь або суттєві переговори, або завершувати війну. Богдане, ти згадав одну річ, про яку згадують, про те, що шукають місце, яким може бути місце Росії після війни, місце Росії у Європі. І одна дискусія була цікава напередодні, за якою стежила наша колега Катерина Лісунова. Це була дискусія, організована виданням Financial Times, і Тімоті Гартон Еш, професор європейських досліджень в Оксфордському університеті. Він сказав, що найкраще, що може статися з Росією в довгостроковій перспективі, це програш у війні з Україною. Давай послухаємо, що, власне, він сказав про це, як він аргументує цю позицію. Мені здається, що вона цікава в контексті нашої розмови.
The best thing we can do in terms of the global competition between democracy and authoritarianism is to help Ukraine win the hot war, which means more weapons, more air defenses, more tanks.
Найкраще, що ми можемо зробити в глобальному протистоянні між демократією та авторитаризмом, це допомогти Україні виграти активну фазу війни. А це означає більше зброї, більше протиповітряної оборони, більше танків.
The best thing that could happen to Russia long term is for that country to lose the war in Ukraine.
Найкраще, що може статися з Росією в довгостроковій перспективі, це програш у війні з Україною.
The best thing that happened to Germany in 1945 was that it lost the war.
Найкраще, що сталося з Німеччиною в 1945 році, це її програш у війні.
And when we see people with the extraordinary courage of Alexei Navalny and those who support him, we have always to remember that there are quite a lot of people still in Russia, now out of silenced, or most of them outside the country, who really do share our values, who do want a democratic and free Russia, and we have to keep talking to them and Just to Putin and the regime.
Ми маємо пам'ятати, що в Росії все ще є досить багато людей, яких змусили замовчати. Є й ті, що виїхали з країни, які дійсно поділяють наші цінності, які прагнуть демократичної і вільної Росії. І ми повинні продовжувати говорити з ними, а не тільки з Путіним і його режимом.
Така думка від Тімоті Еша. Богдане, ще одне питання до тебе якраз в контексті того, що, знову ж таки, професор говорить про те, що найкраще, що ми можемо зробити зараз в цьому протистоянні між демократією і авторитаризмом, це допомогти Україні виграти активну фазу війни, надаючи більше озброєнь. В цьому контексті хотіла тебе запитати про коментарі, які пролунали нещодавно від британського міністерства оборони, про те, що вони можуть розглянути надання зброї і ракет більшого радіусу дії. Це те, про що і до чого закликає українська влада вже не один місяць. Що про це відомо і чому зараз почали говорити саме про надання таких потужностей?
Британія один з найсерйозніших постачальників зброї Україні після Сполучених Штатів, і британські лідери одні з найгучніших агітаторів за збройну допомогу Україні. І, до речі, ця заява, про яку ти згадала, заява британського міністра оборони Бена Воллеса, яка пролунала у британському парламенті, була відповіддю на запитання від колишнього прем'єр-міністра, улюбленого британського прем'єр-міністра українців Бориса Джонсона. Він залишається депутатом, Борис Джонсон, і вставши з лави депутатської, він запитав, чи то пак навіть закликав британський уряд далі допомагати Україні щораз потужнішою і далекобійнішою зброєю на тлі російських ракетних ударів по українських містах, по українській інфраструктурі. І ось, відповідаючи на це запитання, на цей коментар Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра, колишнього свого керівника, Бен Воллес, який залишається міністром оборони, сказав це, мені здається, сформулювавши дуже, дуже цікаво. Воно лунало, ну, певною мірою, я б сказав, як ультиматум Росії. Британський міністр Бен Воллес, на жаль, ми не маємо його цитати, я спробую максимально близько переповісти, що він сказав у парламенті. Він сказав, що ми завжди, сказав він, відкриті до постачання потужної і далекобійної зброї для України. Він не говорив про типи зброї, про яку саме йдеться, чи це про ракети, чи про, можливо, дрони. Він сказав, що якщо Росія буде і далі обстрілювати об'єкти української інфраструктури, то тоді Британія буде з більшою готовністю розглядати це, і він особисто буде розглядати надання Україні більш далекобійної зброї, зокрема, як пролунало там у контексті цієї дискусії, для ураження, як вони сказали, справедливого враження російських об'єктів, звідки запускаються ці дрони чи ракети, якими руйнується українська інфраструктура, якими обстрілюються українські електростанції, електромережі і так далі, і так далі. Пролунало, здається, в одному з абзаців слово «ATACMS», тобто це ці далекобійні керовані ракети, які можна запускати з американських систем «Хаймарс», а також з подібних систем, але на гусеницях, які надала Велика Британія і надали інші країни.
Угу.
Тобто, якщо це сприймати дослівно, то воно пролунало, чесно кажучи, як такий ультиматум застереження на адресу Москви, що подальші такі жорстокі удари по українській інфраструктурі, які названі фактично воєнними злочинами, можуть бути одним з приводів, одним з виправдань для того, щоб Україна таки отримала далекосяжні, далекобійні засоби боротьби проти тих місць, звідки на Україну запускають дрони, ракети тощо.
І це дуже цікавий розвиток, Богдане, тому що ми знаємо, в Сполучених Штатах кілька разів наголошували на тому, що, знову ж таки, на той час, коли про це питали, не вважали, що Україна має достатньо потужності, щоб вражати ті цілі, які їм потрібно. Тому побачимо, можливо, після британських коментарів також буде деяка зміна позиції в Сполучених Штатів. Це дуже цікаво. Дякую тобі, Богдане. Дякую тобі за експертизу. Побачимося в програмі «Час time» о 22-й. Богдан буде розповідати ще більше про результати конференції солідарності з Україною. Тому обов'язково не пропустіть і приєднуйтесь до наших ефірів. А завтра буде ще одна цікава розмова, про яку розкажу згодом. Па-па, Богдан.
До побачення.
Друзі, якщо ми говоримо про американську військову допомогу, напередодні також кілька запитань в цьому контексті пролунало до Джейка Саллівана, це радник з нацбезпеки США, і, зокрема, у нього попросили прояснити, якою є позиція і чи бачать Сполучені Штати будь-яку загрозу в цьому контексті через звільнення, через обмін. Ми знаємо, що Сполучені Штати і Росія провели обмін і обміняли американську баскетболістку Брітні Грайнер на Віктора Бута, який відбував покарання у Сполучених Штатах за торгівлю зброєю. Віктор Бут повернувся до Росії, вже зробив низку скандальних заяв. Він, зокрема, сказав, що підтримує війну Росії проти України, сказав, що доєднався би, якби міг, до війська. І, зокрема, також Він висловив такі слова або висловив такі заяви щодо того, що він би міг би якимось чином допомогти росіянам в цій війні. І Джейка Саллівана попросили прокоментувати ці заяви, наскільки вони вважають великою загрозою, що така людина, такий злочинець, як Віктор Бут, зараз опинився на свободі і опинився у Росії. І ось як прокоментував Джейк Салліван загрозу, яка потенційно могла би надходити від Віктора Бута в контексті російської війни проти України.
What we want to do is make sure that we are blunting any Russian effort to be able to gain advantage in Ukraine.
Ми хочемо переконатися, що ми притупимо будь-які спроби Росії отримати перевагу в Україні, чи то військову, чи перевагу через атаки та знищення цивільної інфраструктури. Тому наша увага буде зосереджена на тих речах, які становлять справжню загрозу для України та народу України, а не на коментарях, які лунають у телевізійних шоу. І ми будемо продовжувати зосереджуватись на цьому. До прикладу, лише минулої п'ятниці ми оголосили про ще 275 мільйонів доларів військової підтримки Україні. У найближчі дні ми будемо мати додаткові оголошення.
Як бачите, Джейк Салліван говорить про те, що в найближчі кілька днів очікуються нові оголошення, мається на увазі нові оголошення військової допомоги для України. Ми безпосередньо будемо стежити за цим. Якщо будемо мати якусь інформацію, обов'язково повідомимо. Але важливо в цьому контексті нагадати, що в найостаннішій розмові між президентом Сполучених Штатів Джо Байденом та українським президентом Володимиром Зеленським вони якраз обговорили допомогу Сполучених Штатів в захисті української або в посиленні української протиповітряної, протиракетної оборони. І президент Байден наголосив на тому, що це є пріоритетом американської допомоги для України. Тому, знову ж таки, будемо стежити за цим розвитком. І ми вже трошки згадали про теж важливу дискусію, яка відбувалася напередодні. Це була дискусія, організована виданням Foreign Policy і також Центром європейських досліджень Вільфріда Мартенса в понеділок, 12 грудня. І один із коментарів ви почули. Ця дискусія стосувалася взагалі цієї можливості нової холодної війни і боротьби між демократією та авторитаризмом. І Аліна Полякова, це президентка Центру аналізу європейської політики, вона не погодилася з організаторами дискусії, які виділили тему обговорення ймовірність нової холодної війни. Вона говорить про те, що нинішня ситуація вже перетнула ризики холодної війни і є набагато небезпечнішою. Давайте послухаємо коментар Аліни Полякової.
I don't think We are in a new Cold War at all. In fact, I think the situation is far, far worse than it was during the Soviet era for some of the reasons the Congressman mentioned, but really for, I think, two specific reasons.
Я не вважаю, що ми перебуваємо на етапі нової холодної війни. Я думаю, що ситуація набагато, набагато гірша, ніж за часів Радянського Союзу. З двох причин.
One, the entire nuclear deterrence, nuclear arms architecture that we built at the end of the Cold War with the Soviet Union has completely fallen apart.
По-перше, уся архітектура ядерного стримування, яку ми побудували після холодної війни, повністю розвалилася. У нас більше немає угоди між Росією та Сполученими Штатами, які разом володіють переважною більшістю ядерної зброї у світі.
We no longer have an agreement between Russia and the United States, which together hold the vast majority of nuclear weapons in the world.
Так само більше не діють інші договори, які це регулювали. Наприклад, договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, угода про обмеження системи протиракетної оборони.
But all the treaties governing that, for example, the Intermediate Nuclear Forces Treaty, the INF, the ABM, you have basically just one treaty left that may or may not be renewed in the next several years.
У нас залишився буквально один договір, який може бути продовжений або не продовжений протягом наступних кількох років. Ми опинились у справді небезпечній ситуації.
So that's a really dangerous situation we find ourselves in. Plus, many other countries now possess nuclear capabilities the way they didn't during the Cold War.
По-друге, багато інших країн зараз володіють ядерним потенціалом, якого вони не мали під час холодної війни.
Такий коментар, знову ж таки, про ситуацію, яка склалася зараз, і те, що ми почули на цій дискусії. Низка експертів наголошують, що зараз найважливіше дотиснути і продовжувати надавати Україні більше підтримки для того, щоб Україна здобула перемогу у цій війні, яку розпочала Росія. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ, Виноградів, також вітає Запоріжжя. Дуже багато із коментарів також із Дніпра, із Дрогобича та інших українських міст. Також вітає Італія, Львів, Північна Кароліна. Дякую вам дуже, друзі, за увагу. Приєднуйтесь до нашого ефіру «Час time» о 22-й. Там будемо говорити про найостанніші заяви і рішення, які стосуються України. Також будемо стежити за брифінгами в Пентагоні, в Білому домі і Державному департаменті. Побачимось. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.